Земля – третя за віддаленістю від Сонця планета Сонячної системи, найбільш щільна, п'ята за діаметром і масою серед усіх планет Сонячної системи і найбільша серед планет земної групи, до якої входять також Меркурій, Венера і Марс. Земля взаємодіє, тобто притягується гравітаційними силами з іншими об'єктами в космосі, включаючи Сонце та Місяць, обертається навколо Сонця і робить навколо нього повний оберт приблизно за триста шістдесят п'ять діб. Але як же сформувалася Земля в тому вигляді, в якому ми бачимо її зараз? Близько чотирьох з половиною мільярдів років тому, коли Всесвіту було вже близько десяти мільярдів років, народилося наше Сонце і планети. Сонце виникло з хмари газу та пилу, подібно до інших зірок. Новороджені зірки були оточені хмарами газу та пилу, що обертаються навколо них по орбіті, і внаслідок цього обертання поступово утворювали сплющені диски. Земля утворилася шляхом акреції з протопланетного диску, дископодібної маси газу та пилу, що залишилися від утворення Сонця, яка і дала початок сонячній системі. Вік Землі становить приблизно третину від віку Всесвіту. В цей проміжок часу відбулася величезна кількість біологічних та геологічних змін. Наша Земля також пройшла довгий шлях від протопланетної хмари до подібного кам'янистого тіла. На етапі формування планети дрібні частинки з'єднувалися у великі, такі собі будівельні блоки, які називають планетезімалями, які стикалися і з'єднувалися разом. Таким чином, поступово чотири з половиною мільярдів років тому виникло ядро зародок майбутньої планети. Сучасна наука вважає, що Земля сформувалася за триста-чотириста мільйонів років. Цей процес був досить бурхливим, його супроводжували зіткнення з астероїдами та падінням метеоритів. Формування Землі на початковому етапі супроводжувалося високою температурою внутрішніх шарів, тому навіть незначною глибиною пролягали пласти, які становили переважно розплавлені гірські породи. Велика частина Землі була розплавлена через активний вулканізм і часті зіткнення з іншими космічними об'єктами. Передбачається, що одне з таких великих зіткнень призвело до нахилу земної осі та формуванню місяця. Поступово більш щільніші речовини опускалися до центру планети, тоді як легші підіймалися на поверхню. Згодом такі космічні бомбардування припинилися, оскільки в нашій сонячній системі залишилось небагато вільно літаючих об'єктів, які ще не були притягнуті різними планетами. У результаті поверхня нашої планети почала охолоджуватися, що дозволило планеті охолонути і утворити більш тверду кору. На поверхні Землі вулкани вивергали вуглекислий газ і пару в повітря, яка до цього складалася переважно з водню.
Крижані комети, що падали на Землю з космосу, принесли з собою додаткову воду, а вулкани перетворили її на пару, і вона випадала на поверхню Землі, утворюючи океани. Охолоджена поверхня, усіяна кратерами, незабаром практично повністю вкрилася водою, що сконденсувалася з пари і випала на Землю у вигляді дощу. Близько чотирьох цілих двох десятих мільярдів років тому де-не-де вже можна було побачити сушу. В основному це були краї кратерів. Велика частина вуглекислого газу поступово розчинилася в океані. Повітря стало більш розрідженим, а дні більш ясними. Океан почав випаровуватися, внаслідок чого з'являлося дедалі більше кам'янистої суші. Велика кількість кисню в атмосфері нашої планети виникла не відразу. До його появи в океанах сформувалися організми, яким не потрібен був кисень. Мікроби вміли синтезувати органічні молекули, задіявши при цьому енергію сонця. Вони були здатні до фотосинтезу, але кисень при цьому не виділявся. Ситуація змінилася близько двох з половиною мільярдів років тому, коли виникли ціанобактерії, здатні до кисневого фотосинтезу. В результаті бактерії, що звикли до безкисневого середовища, вимерли або вирушили в глибини океанів, а їхнє місце зайняли нові організми. Надалі наявність молекулярного кисню в атмосфері призвела до формування озонового шару, який суттєво розширив межі біосфери. Сама ж поверхня планети постійно змінювалася протягом сотень мільйонів років. Континенти з'являлися і руйнувалися, переміщалися поверхнею, періодично то збираючись у суперконтинент, то розходячись на ізольовані материки. А тепер давайте розберемо докладніше структуру Землі і з чого вона складається. Наша планета є поєднанням кількох сфер з різними властивостями. По центральній частині планети знаходиться ядро, що складається з внутрішньої твердої частини, це найглибша геосфера Землі. Вважається, що вона складається в основному зі сплавів заліза і нікелю і деяких легких елементів, і має радіус близько тисяча двісті двадцять кілометрів, що порівняно з сімдесятьма відсотками радіусу місяця. Температура на межі внутрішнього ядра становить приблизно п'ять тисяч чотириста градусів за Цельсієм. Внутрішнє ядро Землі через великий тиск перебуває у твердому стані, на відміну рідкого зовнішнього ядра. Зовнішнє ядро Землі – це рідкий шар завтовшки близько дві тисячі двісті шістдесят шість кілометрів і складається із заліза та нікелю. Його зовнішня межа знаходиться на глибині в дві тисячі вісімсот дев'яносто кілометрів під поверхнею Землі, а перехід від внутрішнього ядра до зовнішнього знаходиться на глибині близько п'ять тисяч сто п'ятдесят кілометрів під поверхнею Землі. Діапазон температур у зовнішньому ядрі становить від чотири тисячі чотириста градусів за Цельсієм у зовнішніх областях та до шести тисяч градусів за Цельсієм поблизу внутрішнього ядра. Зовнішнє ядро не знаходиться під достатнім тиском, щоб бути твердим, тому рідина, навіть якщо вона має склад, схожий на внутрішнє ядро, залишається в рідкому стані.
Вихрові струми у рідині зовнішнього ядра, як вважається, впливають на магнітне поле Землі. Середня напруженість магнітного поля в зовнішньому ядрі Землі дорівнює двадцять п'ять гаусс, що в п'ятдесят разів сильніше, ніж магнітне поле на поверхні. Без зовнішнього ядра життя на Землі було б зовсім іншим. Конвекція рідких металів у зовнішньому ядрі створює магнітне поле Землі. Воно простягається від Землі на кілька тисяч кілометрів і створює на зразок захисного купола навколо планети, який зберігає її від сонячного вітру. Без цього поля сонячний вітер потрапляв би безпосередньо в атмосферу Землі, що призвело б до зникнення води та випаровування всіх океанів. В результаті атмосфера Землі б стала дуже гарячою, що зробило б планету майже безжиттєвою. Вчені припускають, що подібна ситуація трапилася з Венерою. Це друга за віддаленістю від Сонця і шоста за розміром планета Сонячної системи, яка названа на честь давньоримської богині кохання Венери. Наступним шаром Землі є мантія. Вона розташована безпосередньо під корою і вище ядра. Земна мантія знаходиться в діапазоні від тридцяти до двох тисяч дев'ятисот кілометрів від земної поверхні і займає близько вісімдесят відсотків об'єму Землі. Також дослідники з'ясували, що температура мантії коливається від дев'ятисот градусів за Цельсієм поблизу земної кори до чотирьох тисяч градусів поблизу ядра. Речовина мантії тверда, але менш щільна, ніж у ядрі. У верхній частині мантії є шар, де речовина частково розплавлена та пластична. По цьому пластичному шару переміщаються тверді шари, що лежать вище. Жодна людина ще не мала можливості побачити земну мантію на власні очі. Всю інформацію про цю оболочку вчені отримують шляхом аналізу даних про швидкості сейсмічних хвиль або при вивченні так званих мантійних розплавів, гірських порід, що утворюються в товщі цієї геосфери. Всі процеси, що відбуваються в мантії, дуже впливають на поверхню нашої планети, зокрема на її рельєф та формування найближчих родовищ деяких корисних копалин. У свою чергу на саму мантію дуже сильно впливають процеси, що відбуваються в земному ядрі. Земна кора являє собою тверду зовнішню оболонку земної кулі, що складається з гірських порід, мінералів і біогенних відкладень. У порівнянні з мантією та ядром, кора Землі є крихким, жорстким та тонким шаром. Вона складається з порівняно легкої речовини, що включає до свого складу близько дев'яноста природних елементів. Вони містяться в різних місцях літосфери і з різним ступенем концентрації. Велика частина земної кори вкрита водами Світового океану, так званою гідросферою, а менша активно взаємодіє з повітряною оболонкою Землі – атмосферою. Виділяють два типи земної кори – материкову та океанічну.
Найбільша частина від загальної площі земної кори п'ятдесят шість відсотків припадає на океанічну, а менше сорок чотири відсотки на материкову. Товщина земної кори різниться від п'яти до сімдесяти кілометрів в глибину. Найтонші частини океанічної кори, що лежать в основі океанічних басейнів, це п'ять-десять кілометрів, складаються з щільної залізомагнієвої силікатної породи, такої як базальт. Материкова або континентальна кора – це земна кора континентів, яка складається з осадового, гранітного і грануліт-базальтового пластів. Середня товщина тридцять п'ять — сорок п'ять кілометрів, максимальна до сімдесяти п'яти кілометрів під гірськими масивами. Кора становить лише нуль цілих чотириста сімдесят три тисячних відсотка загальної маси Землі. Земна кора схожа структурою з корою більшості планет земної групи. Крім того, кора схожого типу є і на Місяці та багатьох супутниках планет-гігантів. Майбутнє Землі визначатиметься рядом факторів, і всі вони не дуже втішні для нас. Це і збільшення світимості Сонця, а потім і його перетворення на червоного гіганта, так і втрата теплової енергії ядра нашої Землі. Це те, що чекає на нашу планету попереду. Хоча у людства ще є час на порятунок, якщо ми зможемо достатньо розвинутися для космічних польотів і колонізації придатних до життя планет в інших сонячних системах. Але зрештою все залежить від того, як ми, люди, витратимо цей дорогоцінний час. А на цьому все. Я дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки. До зустрічі у новому відео.